Вам про мапу повітряних тривог, що я насправді мав зробити трішки раніше, але одразу перейшов до спілкування з нашими гостями сьогодні, оскільки дуже багато важливих і цікавих насправді тем, але й важливо, щоб ви були у безпеці. Безумовно, це базовий пріоритет української держави. А зараз ми бачимо, що повітряна тривога є в Сумській, Харківській та Донецькій областях, тому, будь ласка, шановні, подбайте про свою безпеку. Отже, як я і обіцяв, Святослав Лесюк долучається до нашого ефіру. Говоримо про торецький напрямок. Святославе, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я вам і всім нашим глядачам.
Перед тим, як ми поговоримо про ситуацію на торецькому напрямку, попрошу вас розповісти про збір, який ви проводите. Які ресурси вам зараз найнеобхідніші, з купівлею яких вам можуть допомогти наші глядачі?
Зараз нам вкрай необхідно ремонтувати автомобілі, бронеавтомобілі, які проводять ротацію наших військовослужбовців в Торецьку на другій лінії оборони, тому що ворог постійно е, під час ротації намагається перебити нашу логістику, скидає невідомі вибухові предмети, ну, саморобні вибухові предмети. І кожен заїзд – це завжди загроза втрату коліс або й дисків коліс. Також ворог б'є еф пі ві-дронами, дронами на оптоволокні, і доводиться ремонтувати автомобілі постійно після кожного заїзду. Тому саме нагально зараз збір на ремонт бронеавто.
Друзі, закликаю вас долучитися до цього збору, оскільки відремонтувати бронеавтомобіль – це не те саме, що замінити колесо там. Не буду казати конкретну марку автомобіля, але в вашому або будь-якому цивільному авто це справді дорого і це дуже специфічна робота. І, як ви розумієте, ця справа невідкладна, оскільки це може стосуватися не лише підвозу бійців до бойових позицій, а й евакуації поранених з поля бою. Від того, чи є відремонтована і готова до роботи машина зараз в наявності, залежить чиєсь життя. І ви можете його врятувати, переказавши всього п'ять, десять, двадцять гривень. І я закликаю вас не бути байдужими до цього, оскільки це та велика справа, яку ми робимо разом і маємо її робити до того, доки наш ворог не буде переможений. Святославе, щодо ситуації на торецькому напрямку, розкажіть, будь ласка, як вона розвивається сьогодні і на виконанні яких завдань зосереджений ворог?
Ворог, звісно, намагається просуватися як в Торецьку, так і по флангах, тому що завдання ворога якомога більше захопити території. Ми це розуміємо. Наша батальйонно-тактична група створена на базі першого механізованого батальйону сорок другої окремої механізованої бригади уже дев'ятий місяць тримає оборону в самому місті Торецьку.
І це дуже складно. Зараз хлопці перебувають у приватній забудові, немає там уже вцілілих будівель, використовують і підвали, і е, різні барикадуються. В такий спосіб, щоб не пропустити просування ворога. Ну, так само, як і ворог контролює небо безпілотними літальними апаратами, так само і ми контролюємо небо. Відповідно, ворог не може просунутися, підійти близько, тому що малі піхотні групи, які висуваються на штурми, їх по дорозі вже знищують наші еф пі ві-дрони. А коли там один чи два йому вдається противнику просочитися, його вже безпосередньо у вогневому контакті знищують наші піхотинці. Застосовує ворог мотоцикли, баги, різні механізовані такі легкі засоби для швидкості пересування, щоб ми не могли його уразити. Ну, але для цього теж у нас є протидія, здійснюємо дистанційне мінування, загородження, вибухові і невибухові загородження. І таким чином вдається ще утримувати Торецьк, хоча ситуація дуже складна.
Друзі, я не знаю, чи бачили ви кадри того, як виглядає Торецьк сьогодні. Цього міста вже не існує і навряд чи на тому місці, де колись був Торецьк, можна буде збудувати щось нове, оскільки ворог знищив його майже до фундаменту, і для того, аби решта українських міст і сіл, можливо, і ваше, не дай Бог, звісно, але хто знає, так не виглядало. Я закликаю вас долучатися до зборів, які ми проводимо на підтримку Збройних сил України. Це те просте і насправді достатньо легке завдання, з яким ви можете впоратись для того, аби посилити нашу обороноздатність, для того, аби наші бійці мали змогу в найбільших кількостях знищувати нашого ворога. Ви бачите на своєму екрані ку ар-код, ви бачите номер картки. Нагадую, що збираємо на бронетехніку, яка потрібна як для евакуації поранених українських бійців, так і для підвозу українських солдатів до позицій. Не будьте байдужими, я вас дуже прошу і сподіваюся, вам навіть не треба пояснювати, чому це важливо якось додатково. Святослава, ви сказали, що хлопці перебувають у, по суті, знищеній житловій забудові, де вже немає будинків у Торецьку. Що ви маєте на увазі, коли кажете, хлопці перебувають? Тобто, як виглядає ось це перебування? Як вони туди добираються, скільки часу вони там проводять і в яких умовах вони там працюють? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, крайні е, ротації, які ми провели, хлопці перебували по сімдесят днів.
І не тому, що ми не хотіли їх замінити, а тому, що неможливо це було безпечно провести, аби без втрат і зберегти особовий склад, життя і здоров'я наших військовослужбовців. Ми постійно турбуємося про це, не просто втримати позиції, звісно, виконати бойове завдання при збереженні особового складу. Відповідно, чекаємо таких погодних умов. Це не просто, що ніч темінь, тому що є дрони з тепловізорами, з приладами нічного бачення, які бачать, бачать пересування наших військовослужбовців. Тому потрібні такі умови, і туман, і вітер, коли не літають дрони, а це практично неможливо. Тому е, точка заїзду бронетехніки, вона віддалена і доводиться бійцям іти пішки, намічати маршрут, перевіряти, чи там немає мінно-вибухових загороджень, скинутих ворогом з квадрокоптерів. Це надзвичайно складне завдання, і ми його виконуємо для того, щоб замінити бійців. Ну а під час перебування їх там доводиться їм відправляти скидами з квадрокоптерів і Б К, і воду, і харчі. Ну от навіть намагаємося все, що вони просять, їм скинути, там цигарки. На Великдень навіть пасочки і крашенки скидали для того, щоб хлопці відчули тепло рідного дому.
Вибачте, сімдесят днів без ротації в зруйнованому, в зруйнованому приватному секторі у Торецьку. Я думаю, ті, хто там не був, не можуть цього уявити, але всі розуміють, наскільки це складно, друзі, і ви можете допомогти нашим солдатам почуватися, ну, як мінімум, впевненіше в цих умовах, оскільки в них буде більше ресурсів, які вони зможуть за вашою допомогою для себе придбати. Ви бачите збір, і закликаю вас бути активними. Святославе, ви е, працюєте з психологічною підтримкою в сорок другій окремій механізованій бригаді. Як ви оцінюєте, наскільки серйозним є морально-психологічне навантаження у бійці, для бійців у цих умовах і е, у чому воно проявляється сьогодні?
Психологічно стійким треба бути, щоб витримати отакі нелюдські умови. Але, як я вже казав, командування нашого батальйону, батальйонної тактичної групи дбає про збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців. Відповідно, хлопці, коли виходять, вони знають, що їх не кинуть, не забудуть, що їх підтримують, що буде налагоджено евакуацію в разі поранення чи навіть загибелі, коли тіло доводиться в складних умовах евакуйовувати для того, щоб рідним передати. І е, тому Те, що люди розуміють, що командири про них дбають, вони і відповідно виконують бойові завдання. Ну а наше завдання служби психологічної підтримки персоналу – це забезпечити, вирішити всі нагальні проблеми військовослужбовців, бо коли є міцний тил, коли ми вирішуємо соціально-побутові, фінансові, юридичні навіть питання, навіть ну, спілкуємося постійно з родичами військовослужбовців, це їх зміцнює у впевненості в тому, що про них не забувають, і коли в них надійні тили, вони ефективно знищують ворога, виконують бойові завдання.